Більш детально хотів би зупинитися на тому, що, власне, становить предмет нашого сьогоднішнього семінару, а саме угода про оцінку відповідності та прийнятність промислової продукції, майбутня угода АКА, тобто щодо її змісту, да, і щодо тих наслідків, які вона матиме для регуляторної системи України. Зараз презентації немає. Ну, поки вона з'явиться на екран, я сподіваюся, вона у вас в роздаткових матеріалах є, то можна слідкувати по роздаткових матеріалах. Значить, останні зрушення, які, власне, стали наслідком того, що Україна вступала і нарешті вступила в СОТ, ну і нарешті підписувала, і нарешті підписала угоду про асоціацію, ну і, як очікуємо, має її потім впроваджувати. Тобто зрушення, які були в цьому напрямку, вони є достатньо вагомі, так би мовити. В 2003 році, наприклад, ще був прийнятий закон про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Основна мета цього закону було збити навалу неякісного регулювання, яке особливо в 90-ті роки плодилося в Україні. Можна по-різному ставитися до того, чи досяг цей закон своїх цілей, чи ні, але тим не менше можна однозначно стверджувати, що все ж таки навала неякісного регулювання була певною мірою збита. Це не означає, що воно було усунено, звичайно, але тим не менш певні запобіжники проти появи неякісних регулювань були виставлені. Тобто я нагадаю, що цей закон базується на трьох основних китах. Перше, це те, що всі проекти регуляторних актів повинні бути оприлюднені, і будь-який громадянин чи суб'єкт господарювання має право з ними ознайомитися і подати до них свої зауваження. Я, до речі, ще раз наголошую на цій функції, тому що насправді бізнес завжди жаліється на те, що не знає, що готують, а коли фактично відкрили проекти, ніяких пропозицій органи влади від бізнесу не отримують. Тобто тому, якщо, наприклад, пеняти на органи влади, бізнес повинен так само активізувати свою роботу перед тим, як жалітися на те, що його неякісно регулюють. Інструменти впливу є. По-друге, Запровадження для кожного акту так званого аналізу регуляторного впливу АРВ, відповідно бути обґрунтовано, які проблеми має вирішити цей акт, там, да, які вигоди по відношенню до витрат він принесе і так далі. До речі, бізнес так само може відслідковувати і пропонувати свої АРБ, чого він, до речі, не робить. І нарешті це відстеження результативності цих актів, тобто якщо акт через певний період, треба подивитися, чи досяг він своїх цілей, якщо не досяг, то є повні, в принципі, інструменти цей акт і підстави цей акт скасувати, або акт взагалі втратив свою актуальність. Тому насправді ці інструменти є достатньо потужними, але вони не повною мірою працюють, як в силу того, що державні службовці, скажімо, традиційно інертно ставляться до виконання своїх обов'язків, так і через те, що бізнес насправді ними не користується. Вся решта зрушень були відносно нещодавні. Великі, достатньо багато зрушень відбувається в сфері реформування, регулювання харчової продукції. Як ви знаєте, був прийнятий нещодавно новий закон, який створює підґрунтя для побудови європейської системи контролю за харчовими продуктами. Була створена єдиний контролюючий орган Держветфітослужба. Нещодавно Кабінетом міністрів кілька органів були ще більш укрупнені, тобто була створена така мегаінспекція орієнтовною назвою Держпродспоживслужба, яка буде включати в себе і функції контролю харчових продуктів, і захисту прав споживачів і так далі. Ну і буде, тобто буде один величезний контролюючий мегаорган. Правильно чи це ні, чи ні, ну тут багато можна про це сперечатися, але тим не менше рішення прийняте. От, і будемо мати такий орган. Крім того, з боями, як ви знаєте, у 2009 році була нарешті скасована сертифікація харчових продуктів обов'язково, що становило собою нонсенс, оскільки в світі воно в добровільному виді існує, а в обов'язковому ні. У 2010 році було прийнято два закони про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції та про загальну безпечність харчової продукції, власне, після чого почалося запровадження європейське законодавство директиви регламентів ЄС. Ці два закони базуються на регламенті 765 2008 року стосовно ринкового нагляду і директиві про загальну безпечність продукції 2001 року, 95-та директива європейська щодо загальної безпечності продукції. Крім того, у 2011 році закон про акредитацію був приведений у відповідність до європейського регламенту 765.
І, значить, в 2011 році так само був прийнят закон про відповідальність за шкоду, завдану внаслідок дефекту в продукції. Це також європейська директива 374 85 року щодо цивільної відповідальності виробника за шкоду, завдану дефектною продукцією. На цьому, скажімо, зрушення не завершилися. Так само з боями з четвертої спроби в 2012 році була скасована реєстрація декларацій про відповідність, що становила серйозний технічний бар'єр торгівлі. Тобто тепер декларації про відповідність, які видаються виробниками там, згідно з технічними регламентами, не підлягають реєстрації. Ну і нарешті була проведена певна робота щодо гармонізації галузевого, так мовити, законодавства, були прийняті технічні регламенти в сферах машин, електромагнітної сумісності, низьковольтного обладнання, які гармонізовані повністю, майже повністю з європейськими директивами. Проблема тепер в тому, що в Європі в кінці лютого були прийняті дві нові директиви: низьковольтне обладнання і електромагнітна сумісність, і тепер доведеться, ну, зараз іде робота з перегляду вже українських регламентів, приведення їх у відповідність до нових європейських директив. Машини поки що залишаються незміненими в Європі, тому і регламент залишається так само незміненим. Тепер ми підходимо, власне, до того, що ще залишається зробити. І зроблено, як бачите, багато, але, ну, не менше треба ще й попереду зробити. І, власне, зараз останні законодавчі зрушення, які зараз відбуваються, може навіть сьогодні, вони якраз і спрямовані на це. Ну, по-перше, нам в Україні далі треба буде приймати технічні регламенти. Власне, як це буде, в чому це полягає і так далі, я зупинюся більш детальніше при розгляді, власне, сутності змісту АК і її наслідків для української регуляторної системи. Так само Україні треба буде і надалі приймати важливі з регуляторної точки зору європейські гармонізовані стандарти. Ну, що це таке, я теж приблизно зупинюсь, коли будемо говорити більш детальніше про АК. Треба відійти остаточно від обов'язкової сертифікації продукції, тобто мається на увазі системи, державної системи сертифікації продукції Укрсепро. Орієнтовно це може статися 1 січня 2017 року, якщо не станеться швидше, бо є різні підходи до цього, може статися і швидше. Треба остаточно перейти на добровільність застосування стандартів, повномасштабно реформувати українську систему метрології, Ну і відповідно в подальшому вдосконалювати систему законодавства в сфері харчової продукції і так далі. Особливу увагу треба приділити тому, що в Україні слід усувати так звані дублюючі режими. В Україні насправді існує декілька режимів технічного регулювання, і це треба добре усвідомлювати. Те, що ми називаємо технічним регулюванням, у нас в Україні це призвично поки що і, наприклад, там на теренах Митного Союзу там, чи СНД і так далі, це є звужене розуміння. Тому що технічне регулювання стосується будь-яких вимог до продукції, обов'язкових вимог до продукції або процесів її виготовлення. Тобто це означає, що, наприклад, інші регуляторні режими, які існують в Україні, наприклад, санітарно-епідеміологічний нагляд, СанПіни, наприклад, нормативно-правові акти з охорони праці, НПОП, протипожежні норми і так далі, які є обов'язковими, так само є технічними регламентами і відносяться до технічного регулювання. Тобто оцей от аспект він випускається, але з точки зору міжнародного права вони є технічними регламентами. Ну, термін технічне регулювання – це, власне, термін пострадянського простору, у світі такого нема, тому що і це, через це, до речі, при перекладах виникає велика плутанина, тому що technical regulation означає технічний регламент, а в нас він означає і технічний регламент, і технічне регулювання. Тобто адекватно перекласти не можна. Але якщо ми вже той термін знайшли, давайте його наповнювати правильним змістом. Це не тільки те, що стосується технічних регламентів там, чи стандартів, що, до речі, теж неправильно, бо стандарти добровільні. А власне того, що встановлює будь-що, що встановлює обов'язкові вимоги до продукції, не послуг, не об'єктів там, чи поводження чогось чимось і так далі. До продукції. Технічний регламент існує тільки в сфері продукції. Ну і відповідно велика проблема залишається це в зміцненні технологічних можливостей і органів з оцінки відповідності українських лабораторій, контрольно-наглядових органів українських і ну, безпосередньо виробників. Тому що нова система потребує, в принципі, нового розуміння, відходу від звичних радянського нехлюйства до там, аби як, тобто певної ретельності і так далі. На виконання оцих завдань спрямовані пакет законодавчий, два з трьох законів, два з них вже прийняті були 5 червня 2014 року. Були прийняті закони про стандартизацію, про метрологію та метрологічну діяльність. Вони ще не набрали чинності, стандартизація набере чинності 3 січня 2015 року, метрологія 1 січня 2016 року. Тобто, фактично, вся система метрології зараз треба її перезапускати, в тому числі в плані нормативно-правового забезпечення. Зараз повний колапс цієї системи, тому що нинішній закон заплутаний, суперечить іншим законам, є судові рішення, які призвели до того, що фактично в Україні відсутній метрологічний нагляд як такий, тому що нинішній закон суперечить пізнішим законам про засади контролю і нагляду і так далі. Тобто система зараз в колапсі і непрозора, незрозуміла, і новий закон створює підґрунтя для того, щоб її унормувати відповідним чином, відповідно до європейських підходів, певною мірою дерегулювати, але так само і запровадити нові підходи і явища. І нарешті залишається третій законопроект, який їх органічно ці два доповнює. Це законопроект про технічні регламенти та оцінку відповідності, який наразі перебуває в парламенті, і сьогодні він включений до порядку денного останнього засідання Верховної Ради. Будемо сподіватися, що перше читання, дай Бог, він пройде сьогодні і цим буде закріплений, тобто нова Верховна Рада нового скликання просто буде голосувати його вже в другому читанні остаточно. Ну, будемо сподіватися, хоча не факт. Принаймні сьогодні він стоїть в порядку денному. Тепер трошки ближче до АК. Тобто із зняттям тарифних бар'єрів, тобто українські товари, вони все одно легко на європейський ринок не потраплять. Не потраплять саме тому, що існують бар'єри нетарифні або, як вони ще називаються, технічні. І виникає питання, що, власне, треба зробити Україні для того, щоб все ж таки, крім позбавлення мит і так далі, українські товари безперешкодно заходили на європейський ринок. Такий інструмент передбачений угодою про асоціацію, стаття 57, взагалі проблемам так званого технічного регулювання присвячені статті 53-58 в угоді про асоціацію. 57 стаття стосується саме цього інструменту, який називається Угода про оцінку відповідності та прийнятність промислової продукції АК. Ті види продукції, на які вона буде поширюватися поступово, ну або підписуватися, вона буде підписуватися, до речі, в формі протоколу про угоду асоціацію, вона не потребує ратифікації і так далі. Тобто протокол підписаний, далі будуть додаватися різні види продукції. Ці види продукції і графіки щодо виконання зобов'язань України містяться в додатку третьому до угоди про асоціацію, де перелічені категорії продукції. Причому є примітка, що цим воно може не обмежуватися. Після того, як Україна вичерпає цей перелік, вона може так само йти і на інші види продукції, щодо яких поки що за угодою про асоціацію зобов'язань немає. Наступний слайд, будь ласка. Тепер давайте подивимося, що, власне, означає АК для української регуляторної системи.
В першу чергу воно означає, ну, якщо почитати, наприклад, вимоги статті 57, там написано, що це означає, що введення продукції в обіг на території України і на території української продукції на території Європейського Союзу буде здійснюватися на тих же самих умовах, що і продукції країн держав-членів Європейського Союзу. Тобто Україна в цьому плані нічим від інших держав-членів ЄС відрізнятися не буде. Що це означає, власне, для української регуляторної системи? Це означає, в першу чергу, що вимоги українських технічних регламентів до продукції, а також вимоги щодо там оцінки відповідності цієї продукції і так далі, повинні бути ідентичні європейським директивам. Я повторюю, ідентичні. Це означає, що у нас просто це не просто така зайва наполегливість. Україна завжди прагнула щось десь змінити, щось десь модифікувати. Тут ми не готові, отут, на мій власний погляд, да, там, той, хто розробник, він сам, власне, оцінює, готова Україна чи ні. Отут ми не розуміємо, отут ще щось. Тобто ніяких змін не повинно бути. Будь-яка зміна – це технічний бар'єр автоматично. Не таке застосування відміни від Європи – це вже фактично автоматичний технічний бар'єр. Тому вимоги технічних регламентів повинні бути ідентичні вимогам відповідних директив і регламентів Європейського Союзу. Там є положення, які не потрібно включати, звичайно, там про Європейську комісію, комунікацію між державами-членами Європейської комісії, Україна не є член ЄС. Але технічні вимоги, категорії продукції, оцінка відповідності, все це має бути однаково. Стандарти для більшості тих директив, які містяться в додатку третьому, є так звані стандарти, які надають в Європі, як це називається, презумпцію відповідності цим технічним регламентам. І Україна повинна так само прийняти в себе переліки цих стандартів. При цьому ці переліки і зміст цих стандартів повинні бути ідентичні. І я ще раз повторю, ідентичні, тому що Україна знову, навіть якщо в Україні є стандарти, наприклад, ДСТУ ЄН, якісь там, є далі є така графа МОД або ІДТ, тобто МОД модифікований, ІДТ ідентичний. Насправді, навіть те, що там написано ІДТ, не гарантує вам, що він є ідентичний. Тому будь-яка відмінність в стандарті так само автоматично створює відмінності в застосуванні і створює технічні бар'єри. Стандарти повинні бути ідентичні. Крім того, Україні доведеться скасувати всі дублюючі санпіни НПОПи.
або там протипожежні норми і так далі, які поширюються на цю продукцію. На ПООПи, принаймні в частині тих вимог, які стосуються проєктування і виготовлення продукції. Там охорона праці, безпосередня експлуатація продукції – це інше питання, там Україна за угодою про асоціацію інші зобов'язання. Але в цій частині НПОПи повинні бути скасовані разом, до речі, з усіма експертизами, які здійснюються органами Держгірпромнагляду щодо НПОПів, органами санепідслужби щодо санпінів і так далі. Цього в Європі нема. Теоретично Україна може цього і не робити, але тоді ці вимоги будуть поширюватися тільки на українських виробників. Тобто Україна фактично буде ставити своїх виробників у невигідне становище порівняно з європейськими, що вона, до речі, робила всі 23 роки. До цього, коли наші виробники повинні були і там щось засвідчувати, і там експортувати, і там сертифікувати, і так далі. У вимоги до органів, які в Україні називаються призначеними, а в Європі нотифікованими, повинні бути ідентичні. Зараз, наприклад, в Україні призначають орган на будь-що, наприклад, машини – це величезний спектр продукції, починаючи від звичайної дрелі, закінчуючи складними верстатами і виробничими лініями. У нас є органи, які весь цей крани там і так далі туди підходять. У нас є органи, які всім цим можуть це все засвідчити відповідність. Це неправда. Таких органів в Європі, в світі нема жодного органу, який може весь спектр продукції, який підпадає під машини, робити. У нас таке є. Тобто в Європі призначення чи нотифікація відбувається щодо певних категорій продукції і щодо певних модулів оцінки відповідності і так далі. Тому такі самі підходи повинні бути запроваджені і в Україні. Що, власне, це дасть в плані пересування продукції і так далі? Тобто Україна, як ви бачите, повинна створити систему, яка є фактично ідентична європейській системі. Після цього буде забезпечити, те саме, до речі, стосується і харчів. Чому вся ця реформа, там трошки інша система, але підхід так само. Для того, щоб ваша продукція безперешкодно могла сюди поставлятися, ви повинні створити таку саму систему, як і у нас, якій ми довіряємо. В результаті Україна отримає те, що сертифікати після підписання АК на ту продукцію, на якої буде стосуватися це АК, яке вона почне діяти, сертифікати будуть визнаватися в Європі, так само, як і сертифікати, видані будь-яким європейським органом. Більше того, ці сертифікати будуть визнаватися також в країнах EEA, тобто які не є членами ЄС, Швейцарія, Норвегія, Ісландія, Туреччина, яка має митний союз з ЄС, ну і потенційно навіть США, Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія, які мають угоди про взаємне визнання з Європейським Союзом. Я тут кажу потенційно, тому що треба зміст цих угод дивитися, я вам не ручаюся. Але те, що повністю вся Європа і Туреччина буде закриті, це однозначно.
Ну і нарешті всі замість національного знаку відповідності, як це називається, буде ставитися європейський значок SE. Українські виробники отримають право наносити на свою продукцію європейський знак відповідності SE і поставляти цю продукцію. Зараз вони цього права без проходження відповідних процедур згідно з європейськими директивами не мають. Тобто ми бачимо, що дуже багато треба зробити, але, ну, тим не менш, напевно, з точки зору реформування гра, можливо, варта свічок, так мовити. На цьому слайді те, що я казав, представлено більш узагальнено і, скажімо, в графічній формі. Тобто, що ми маємо ми до? Ми маємо технічні регламенти, стандарти, оцінка відповідності, це так, як у нас зараз це передбачено. Частина регламентів приведена у відповідність, інша ні. З ЄС ніякого визнання нема, і маркуємо ми продукцію трилисником в букві С, якщо це технічні регламенти, якщо це обов'язкова система Укрсепро, то трилисник у кружечку. Після підписання набрання чинності АК ми маємо технічні регламенти і стандарти оцінка відповідності, вони ідентичні з європейськими. ЄС, ми визнаємо ЄСівські результати робіт, вони визнають наші. І вся продукція, яка пересувається по спільному ринку України та ЄС, марковано знаком СЕ, навіть якщо вона виготовлена в Україні. Насправді АК достатньо новий інструмент, я думаю, колеги про це більше розкажуть пізніше. Воно існує тільки в одному випадку, і то недавно, тільки одна єдина ефективна АК, це є підписана і вже чинна АК між Європейським Союзом та Ізраїлем в сфері фармацевтики. Вона набрала чинності в січні 2013 року. Тому я думаю, що ми, може, багато сьогодні почуємо цікавого щодо як вона працює, щодо того, як потенційно це розглядається, вони мають працювати в подальшому. І нарешті я хотів стисло зупинитися на основних проблемах, які стосуються впровадження того, про що я казав. Саме по собі це завдання, як ви бачите, достатньо складне, але воно обтяжується ще не просто, ну, є бажання, можливо, є політична воля, але, ну, дуже багато перепон на цьому шляху, про які треба слід усвідомлювати. Ну, по-перше, нема чіткого механізму координації політичної цього процесу на найвищому рівні, тому що різні міністерства продукують різні регламенти, вони є рівні між собою, один одному палки в колеса вставляють, хтось має вище, ніж міністр, вирішувати цю ситуацію. Навряд чи це питання прем'єра, тобто це є, скоріш, віце-прем'єр, який мав би опікуватися цими питаннями, але не просто їздити по Брюсселям, Страсбургам і так далі. Ну, але от, власне, з цими на повсякденній основі вирішувати суперечки, які часто виникають між органами щодо впровадження європейських директив. Наші державні службовці, особливо юристи, Це біда. Це повна біда, я вам зізнаюсь, маючи досвід розроблення і законів, які спрямовані на європейську інтеграцію, і технічних регламентів, які переносять європейські директиви в українське законодавство. Українські юристи – це найбільші вороги європейської інтеграції. Урядові юристи, я маю на увазі. Причому вони, їх кілька кіл, так би мовити, спочатку юристи профільного органу, міністерства чи відомства, які можуть просто вбивати європейські норми на корню, причому аргументи там те, що ви створюєте бар'єри, те, що ви заважаєте, пропонуйте ваш варіант, там, не подобається переклад, пропонуйте так, щоб відображало суть, але вас задовольняло. Ні, нам це не цікаво, вони бдять про чистоту не знаю чого. Потім це юристи Мін'юста, то, щоб відчули абсурдність ситуації, я вам наведу приклад, який був реально. Це був на законопроект про внесення змін до закону про акредитацію, щоб регламент 765. Так от висновок одного з профільних підрозділів Мін'юсту був такий, що зміни до закону, які засновані на акті європейського законодавства, порушують Європейську хартію прав людини. Європейське законодавство порушує Європейську хартію прав людини з точки зору українських чиновників українського Мін'юсту. Розумієте? Тобто, ну, до такого це правда. Тобто це і далі йде Кабмін, де можуть все, що ви там відбили там на це, ніхто нікому не указатель, ну, все змінюється. Тобто рідна мама може не впізнати ту бідну європейську директиву. Це процес розроблення, від розроблення, верніше, тільки процес погодження, там розроблення займає певні кілька місяців, да? Погодження регламентів це більше, це не менше року. Не менше року. Україна має 2 роки на 9 директив, згідно з урядом. Тобто вона провалить через українських юристів всю імплементацію. Ну, багато різних нюансів є, звичайно, буває таке, що, знаєте, розуміння по старінки, да, от там в Європі написано, в європейській директиві одне, у нас потім читаєш, вилазить те саме, що в нас було, тільки під європейською назвою. Тобто, ну я не знаю, це свідомо, частково несвідомо, по-різному може бути, але такий факт є. Низький рівень знання мов, тобто українські офіційні переклади, які продукуються Мін'юстом, це є насправді знущання з європейського права, особливо в цій сфері. І ними користуватися не можна. Хоча, коли, наприклад, воюєш при погодженні, да, юристи витягають офіційний переклад і починають доводити, що він офіційний, тут написано правда. Хоча добре там, якби, знаєте, косторбатість, а коли спотворюється і поняття, то, вибачте, це вже є біда.
Ну, погано поставлена система відслідковування змін в європейському законодавстві. Тобто тут з цим треба щось теж робити. Ну і відповідно, бачите, проблем дуже багато. Проблема в тому, що навіть якщо ви написали закон, який чи там підзаконний європейський, не факт, що він буде виконуватися по європейському. Тобто перед тим, як це виконувати, ми мусимо так само прагнути, не стати, стати це, напевно, важко, навіть покоління треба, але прагнути стати європейцями перед тим, як виконувати адекватно європейське законодавство. Я дякую вам за увагу. Будуть якісь питання, буду радий відповісти. Дякую.